Hey, babe, look what a hole I am in. I am in. Mm. I try not to think too much about what might have been, might have been.
Сьогодні ми на Ж К Seven, де ми реалізували наш проект для молодої сім'ї з маленькою дитиною. Квартира хоч і невелика, але ми втілили в життя всі побажання замовників, зробили багато місць зберігання, і зараз я вам це все покажу. При вході у нас велике дзеркало з підсвіткою і консольна поличка, на яку дуже зручно покласти ключі. Далі пуф, на який можна присісти для того, щоб зручно було перевзуватися. І над ним дерев'яні панелі, де прихований щиток. Також тут є місце зберігання для усіх трансформаторів L E D-підсвітки і окремі ще додаткові місця зберігання. Панелі Д С П з чорною кромкою ідеально підходять під гачки для одягу швидкого доступу. А навпроти входу велика шафа сірого кольору. Це Д С П, але колір ідеально підходить під колір стін. Тут у нас штанга для верхнього одягу, місця зберігання для взуття. І тут є така чудова господарська шафа з такою розкладною дошкою для прасування і навіть є розеточка для праски. Зона кухні. Тут у нас вбудована техніка, духова шафа, мікрохвильовка, окремо стоячий великий холодильник і далі пішла робоча поверхня. Вона у нас кутова. Тут через вентканал у нас глибина всього тридцять сантиметрів, але це чудове місце для чайника, тостера, кавомашини. І далі пішла вже основна робоча поверхня. Тут у нас мийка підстольного монтажу, поряд посудомийка, варильна поверхня, під нею висувні ящики, над нею повнобудована витяжка. Стільниця дуже практична, вона мені нагадує космос і на ній взагалі нічого не видно. І також у нас є такий бар з тонованим скляним фасадом, з підсвіточкою, також дуже чудово виглядає. Стіл повноцінний, він ще розкладається, чудові стільці сірого кольору з тоненькими чорними ніжками під чорні деталі. І зону біля столу ми виділили дерев'яними панелями для того, щоб ця стіночка біля, біля столу вона не бруднилася. І на цих панелях наші улю-, наш улюблений годинник мінімалістичний від Каре.
Кімната хоч і невелика, нам обов'язково потрібно було зробити робоче місце, так як замовник працює вдома. Тому у нас тут є такий комодик консольний, над ним телевізор, робочий стіл, також місця зберігання для документів, книг. І навпроти чудовий, великий, комфортний диван, який ще розкладається від пуфету, такий кавовий столик, він також дуже зручний, тому що він і підсувається під диван, і може бути як окремо стоячий. І над диваном неймовірна красива картина, така техніка три де і поряд чудові бра направленого світла. Це кімната батьків. Приміщення невелике, тому ми тут зробили вбудовану шафу. Через те, що вона невелика, ми додали місця зберігання навколо ліжка. Зробили комоди з обох боків і антресолі, які об'єднали з дерев'яними панелями за ліжком. Таким чином ми створили таку єдину композицію з підсвіточкою по бокам, з підсвіточкою відкритих поличок, для того, щоб всі речі було де покласти. Також тут у нас є велике дзеркало в повний зріст з підсвіткою і три де-панелі, які додали цьому приміщенню динамічності. Не дивлячись на те, що кімната невелика, завдяки цим всім прийомам вона дуже світла і виглядає просторною. Це маленький санвузол, тут у нас унітаз, за цими розсувними дверима бойлер і місце зберігання для пилососу, тут ніша з підсвіточкою, шафка для зберігання, невелика рушника-сушка і такий рукомийничок маленький з дуже гарним змішувачем комбінованим і таке півкругле дзеркало. Ванна кімната. Тут у нас такий великий рукомийник на метр двадцять, чотири висувних ящика з фасадами під дерево і дзеркальна шафка до самої стелі. І тут це все місця зберігання, і тут всередині також у нас є розеточки для того, щоб заряджати е, зубні щітки. Тут у нас душова з поличками, шафа для е, пралки, сушки, зверху ще зберігання порошків та миски. Тут така вузенька рушникосушка, гачки, щоб можна було повісити полотенце чи халат. Ми спеціально не робили фасади, тому що просто немає місця для відкривання, на жаль. І повноцінна ванна з підсвіточкою, також полички, скляна шторка і така акцентна плиточка з сотами.
Це дитяче для маленької принцеси. Ми зробили таку нішу у вигляді будиночку. І у нас чудове ліжко з м'яким узголів'ям з трьох сторін. Це і комфортно, і також додаткова звукоізоляція. І навколо безліч місць зберігання. Тут у нас просто полички, там у нас штанги, і повністю всі фасади вони відчиняються, навіть ці трикутні частини. І, звісно, антресолі. Тут у нас є також цікава підсвіточка нічна і бра для того, щоб можна було вночі почитати книжку. Ну і, звісно, через те, що е, тут дівчинка, у нас таке велике дзеркало з підсвіткою для того, щоб вона могла танцювати, красуватися. Так як дитинка поки що маленька, е, ми поставили тимчасово комод, але в майбутньому тут буде велике повноцінне робоче місце з поличками зверху. Для цього ми передбачили всі розетки і бра. Сподіваюся, що цей короткий відеоогляд був для вас корисний, тому ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.